Часто читаю в коментарях: Захід має прокинутися, НАТО має прокинутися. Боже, що ж сталося з Америкою? Що за беззуба політика? Пора Заходу зняти рожеві окуляри, інакше буде пізно і погано. Окей, у Європи немає рожевих окулярів, і вона робить все, що в її силах. Що стосується Сполучених Штатів, то в Білий дім заїхав агент КДБ. І поки ви не усвідомлюєте цього, ви будете нескінченно дивуватися і обурюватися. Тож знімайте рожеві окуляри. Трамп виступав за співпрацю з СРСР щодо ракет ще тоді, коли багатьох з нас ще не було на світі. У 90-х він відмивав гроші радянської та російської мафії, продаючи їм за кеш свої кондомініуми. У десятих він із Путіним мутив вибори проти Клінтон і мріяв будувати свою вежу в Москві. Він засинає з маленьким портретом Путіна під подушкою. Так що це ви знімайте рожеві окуляри.